По чому? Що? По росту, по вусах, ще по чому? Я помітив, що моє дитинство закінчилось, коли мої ноги вже в ванну не вміщалися. Я вже такий великий став. Ще що, щетина вже росте, так? Щетина. Давайте повторимо разом слова. Дитинство – це чудова пора. Ще раз, у вас перший день, як ніби вже останній. Давайте ще. Дитинство – це чудова пора. Дитинство – манна каша смачна. Дитинство – мій трьохколесний гномик. Дитинство я стрибав як... О, молодці. Все, разом співаємо, згадуємо, в кого вже дитинство закінчилось, в кого воно продовжується, насолоджуйтесь. Нова пора. Дитинство, мандинство, це чудова пора. Разом. Дитинство, манна каша смачна, ням-ням, дитинство, мій трьохколесний гномик. Разом. Дитинство, я стрибав як кролик. Ще раз. Дитинство, це чудова пора. Дитинство, манна каша смачна. Дивлюся у дзеркало і не можу впізнати, хто це такий і як його звати, де те юне обличчя, де та юна дитина, і чому у мене вже з'явилась щетина, де зник той башкетник з рогаткою в руках, яку перевіряв на сусідських котах. Чому я вже не вірю у Діда Мороза, усе недоказане вже для мене загроза. Дитинство разом, це чудово. Тише музику. Дитинство. Ням-ням, дитинство, мій трьохколесний гномик. Дитинство, я стрибав як... І ще раз. Дитинство, це чудово. Дитинство, манна каша смачна. Дитинство, мій трьохколесний. Дитинство.
Стрибав як кролик.
Дитинство.
Дитинство.
Манна каша.
Смачна.
Дитинство. Мій трьохколесний. Дитинство.
Дитинство, я вмів по-справжньому жити, безкінечно мріяти і людей любити, кататись на санях, снігову бабу ліпити, танцювати під дощем і просто жити. Моїм улюбленим мультиком був «Ну постривай», Капітошка малий, зупинись, зачекай, Матроскін, Нафаня, Чебурашка, Вінні-Пух, кожен з них був мій вірний друг. Хрестики, нолики, солодка вата, морозиво, печиво і плитка шоколада. Пестики, фантики, схованки, наклейки, чи може зіграємо з тобою в копійки? Були завжди червоні мої молочні зубки, швидко вилітала рябіна з залізної трубки. Як давно я не чув, Святинчук, де твій щоденник? Чому ти не знаєш, де на дошці знаменник? Футбол на дворі, розбите вікно, це все було дуже давно. Солодкі черешні були у діда Аркадія, на ній сиділа вся наша компанія. Та тільки спритний в той час утікав, бо хто злазив останній, дід Аркадій спіймав за вухо й до батька, щоб він наказав чужого не брати, сина навчав разом. Дитинство, це чудова пора. Дитинство,
Каша смачна!
Ням, дитинство, мій трьохколесний дитинство. Я стрибав, як кролик разом. Дитинство, без музики. Дитинство. Ням-ням, дитинство. Мій трьохколесний новий. Дитинство. Я стрибав, як кролик. Молодці, поплескайте. Давайте в схожому стилі ще одну пісню е, про друзів. Друг завжди з тобою. Повторяємо слова. Друг завжди з тобою. Серцем і душою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ кружляє. Все, молодці. Буду давати також мікрофон, тому не соромтесь, співаємо разом. Відразу приспів буде. Друг завжди серцем і літом і друг завжди друг тобі, і друг тобі, дружба не доки світ. У тебе немає настрою, і ти знову сумний, хоч насправді ти ще такий молодий. Попереду бій під назвою життя. Здаватися не смій, з тобою є я. Твій друг це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину. Посміхнутись заставить. Твій друг це той, хто на Назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг — це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг — це той, хто прощати вміє. Твій друг — це той, кому ти довіряєш і спільні інтереси на двох розділяєш. Друг завжди самі душою, літом і друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі. Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і друг завжди, друг тобі, друг тобі, дружба не доки світ.
Зимою. Не зрадить.
Дружба — це компас, що по світі веде, і той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг — це той, хто зігріє словами, і не потрібно пити гарячої кави, якщо ти вмієш слово тримати. У тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба як квітка, що в землі проростає, а чесність як вода, що її підливає. Якщо ти мій друг і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг, бо все, що ми маємо, ми ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у пригоді стане, і сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати. Потрібно навчитися таємниці зберігати, потрібно за діями своїми слідкувати, щоб друга ніколи не ображати. Потрібно завжди його поважати. Проблеми і щастя на двох розділяти. Попрошу вас разом приспів співати. Давайте зараз самі дівчата співають. Друг завжди. Я вас не чую! Друг тобі, друг тобі, дружба не. Ану, хлопці самі! Друг завжди, серцем і тобі поради, дружба не. Доки світ разом, друг завжди, серцем і літом і друг завжди, друг тобі, друг тобі, дружба не доки світ, друг завжди, серцем і літом і друг завжди, друг тобі, Друг тобі, дружба не, доки світ. Так, що, співаємо ще одну пісню чи все? Все, бо мені казали дві пісні вже. Що? Давайте ще одна пісня називається «Моя мрія, бачу нову Україну». Давайте разом повторимо слова. А водичка є? Нема. Моя мрія. Ей, моя мрія. Бачу нову Україну. Моя мрія – це мій стимул для бігу. Отакий дуже простий приспів. Мати, мати Тереза колись говорила, що якби кожна людина прибрала би на порозі свого дому, весь світ був би чистим. Лише разом у єдності ми можемо змінити нашу країну. Е, хто знає, яка найбільша гора в світі? Е, Говерла. О, патріоти кажуть Говерла. В Україні Говерла, а в світі Еверест. І знаєте, що до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року цю гору намагалися покорити приблизно сто двадцять людей. Знаєте, що з ними сталося? Більшість з них загинули. Знаєте чому? Тому що кожен з них говорив, я сам, я сам зможу покорити цю гору. А вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році знайшлась команда людей, яка змогла покорити цю вершину людей, е, гори. Чому? Тому що це була кома-, команда, вони один одного підтримували, страхували, ділилися їжею, досвідом. Розумієте, лише разом у єдності ми можемо змінити нашу країну. Давайте пов-, А, вже ми повторили, значить давайте співати. Приспів дуже простий. Знаєте, життя воно намагається поставити на коліна тих людей, які міцно стоять на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоять на колінах, адже вони і так відмовились від боротьби. Моя мрія – бачу нову Україну, без алкоголю, без наркотиків, щасливими людьми. Разом! Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, разом! Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул. Український народ багато пережив. Не один раз нашу землю ворог ділив. Важкі часи наші люди пройшли. В період Першої і Другої світової війни голодомори, репресії нас не зламали. Навіть після того, як на нас татари нападали, козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, її не цурайся, за своє майбутнє. По правді змагайся, не для того воював дідусь ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожний з нас в силі щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти разом. Моя мрія, Бачу нову країну, моя мрія. Разом! Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це мій стимул. Я не бажаю прожити своє життя, як собака, який постійно гавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну, у мене є мрія. Це мій стимул для бігу. Моя мрія — заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія — це Україна без сиріт, в щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія — це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія — Україна здорова країна. ВІЛ-інфекція зникне, у нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія — Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам. Моя мрія — Україна велика дружня сім'я, в якої є ціль і місія одна разом. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це мій стимул. Моя мрія, Україна має хороші дороги, без Д Т П, дають права без хабаря. Моя мрія, Україна — це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія, Україна — це спортивна країна. Діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія, Україна — це культурна країна. Бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Разом! Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Без музики. Бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу. Дякую вам. Знаєте, на небі багато зірок, але вся слава належить тому, хто їх запалює. Друзі, хто не чув мої пісні, ВКонтакті Славко Святинчук, або в Ютубі можете послухати, подивитись, є тридцять шість пісень. Ви запам'ятали Славко Святинчук ВКонтакті? Чи вам візитки подарити? Кому візитку подарувати? А.